Єврокомісія рекомендує відкрити переговори щодо вступу України в Європейський Союз. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати свою рефлексію щодо геополітичного майбутнього України. І, власне, розпочну перш за все з цієї новини. Урсула фон дер Ляєн заявила в Брюсселі на засіданні Єврокомісії, що от в Україні активно йдуть реформи, дуже позитивно, дуже добре, адже це ж в умовах повномасштабної війни, 90% реформ виконано і так далі. І от Єврокомісія, а Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, рекомендує розпочати. Ну і, власне, ще повинна відбутися одна доповідь Єврокомісії в березні 2024 року, і після того вже сам процедурний шлях. І цю новину подає все українське інформаційне поле як щось дуже-дуже позитивне. Я ж хочу до неї поставитись трохи інакше, з певної точки зору прагматизму, українського прагматизму. І трохи скептично, я б навіть так сказав. Чому? Тому що, ви знаєте, нам підштовхують геополітичні варіанти, в яких в нас немає варіантів. А на мою думку, це не є зовсім добре. І коли задавати собі запитання, чи потрібно Україні йти в Європейський Союз, я не впевнений, що потрібно. І відповідь не настільки однозначна. Попри те все, що нам розповідають. А чому Велика Британія вийшла з Європейського Союзу? Як ви думаєте? А ви забули, як та сама преса, яка зараз нам дуже формує теперішній світогляд і свідомість українців, як вона нам розповідала, що за Борисом Джонсоном під час Брекситу стояла нога Кремля. За Борисом Джонсоном, тим самим Борисом Джонсоном, який, ну, мабуть, найактивніше допомагав Україні з моменту повномасштабного нападу, поки перебував на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Але розповідали нам всякі оці грантоїди і так далі, що от, ну, нога Кремля, Брексит, британцям невигідно і так далі. І зараз навіть лейбористи напередодні виборів відкидають всі звинувачення в тому, що вони хочуть повернутися до Європейського Союзу. Ні-ні-ні. Тобто консерватори, очевидно, стоять на позиціях, що не треба, і лейбористи кажуть, ні-ні, ми також стоїмо. Але ж це все була нога Кремля. До чого я веду? До того, що ситуацію треба аналізувати критичніше. Коли ми згадаємо 2013-2014 рік, зараз буде 10-та річниця Майдану, який, на жаль, не переміг, тому що перемогла сцена Майдану. Я про це буду робити окремий ефір. Я думаю, можливо, навіть трансляцію наживо я зроблю, щоб відповідати на ваші запитання. Але тоді протест українців За зміну системи, за те, щоб змінити державу, його певною мірою підмінили як протест от за Європейський Союз. Це насправді не зовсім так, а в багатьох місцях зовсім не так. Це я кажу як безпосередній учасник дуже багатьох подій і як сотник самооборони Майдану. Але ця підміна, вона певною мірою спрацювала. І дуже велика кількість українців і тоді, і зараз були засліплені, а особливо тоді. І ми просто не здатні були сприймати там наших ворогів. Ну, а Янукович був очевидний промосковський ворог, Азаров так само. Ну і ця вся регіоналівська шобла, частина з якої перекочувала зараз до Володимира Зеленського. Той же ж Андрій Єрмак, між іншим, помічником депутата від партії регіонів був, чи Вадим Гутцайт, який сьогодні звільняється з посади міністра молоді і спорту, він же ж також помічником депутата від партії регіонів був. Ну, але це все деталі. Так от, ми не хотіли чути, але коли Азаров говорив про те, що українському бізнесу для зрівняння умов з європейським бізнесом потрібно там, я не пам'ятаю, 150 чи 160 мільярдів, то він це казав не просто так. І не тому, що він ідіот. І знову ж таки, який відсоток людей читав економічну частину угоди про асоціацію України з Європейським Союзом? Мізерний. Ну, скажу більше, навіть я її повністю не читав. Читав лише фрагментарно. А в цілому відсоток людей, який читає, дуже-дуже малий. Але я скажу на основі того, що я читав, на основі того, з ким я спілкувався, і так, як я розумію, як повинна функціонувати економіка. З України роблять сировинний придаток. Вивозити сировину за кордон і щоб вона за кордоном оброблялася, це є абсолютно неправильна економіка, це мінусова торгівля. Будь-яку сировину, умовно кажучи, не зерно треба вивозити, а муку, а ще краще макарони, можливо, навіть заборону на вивезення сировини треба вводити. Не руду вивозити, а створювати тут щось з металу з високою доданою вартістю. Не рідкоземельні метали, а акумулятори. Можливо, давати в концесію, там, я не знаю, умовному Ілону Маску, щоб він будував тут завод і випускав тут, власне, продукцію, але тут були б робочі місця, висока додана вартість, при тому, що весь контрольний пакет, очевидно, був би в інвесторів і так далі. Економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом є для нас дуже невигідна. Нас реально роблять ресурсною базою. Причому в теперішньому уряді вже це навіть Шмигаль зараз сказав, що це дуже добре, що ми такі ресурсно орієнтовані, що ми ресурсами забезпечуємо когось. А це абсолютно неправильно. Знову ж таки, культурологічна ціннісна платформа. Європа в якому стані знаходиться зараз?
Чи взагалі однорідна така Європа? Чи ми хочемо культури з розряду там епохи Відродження, чи культури там класицизму, чи культури, яка панує в Польщі, і світогляду приблизно такого? Чи ми хочемо якоїсь тотальної виродженості, напливу біженців, напливу мусульман, толерастії відносно вироджених явищ з розряду ЛГБТ і так далі? Чого ми прагнемо? Чому як альтернативу в публічному просторі не обговорюють Балто-Чорноморську конфедерацію, куди б мала війти Україна, Польща, всі країни Балтії, Білорусь після зміни там промосковського Лукашенка, очевидно. І це все Балто-Чорноморська конфедерація в дуже глибокому партнерстві з Великою Британією, з Швецією, з Норвегією. Чим цей варіант для нас був би гіршим, якщо був би гіршим? Задайте собі це запитання, тому що це питання не просто так. І не просто так певні сили на планеті, різні сили, вони не хочуть, щоб щось настільки сильне, як Балто-Чорноморська конфедерація, утворилася. І не просто так в свій час Велика Британія говорила про можливий такий собі союз України, Польщі та Англії. Не просто так. Ці речі дуже-дуже насправді важливі. І знову ж таки, ми повинні ставати прагматиками. Українці від природи дуже надмірні ідеалісти. А нам потрібно надзвичайно прагматично підходити до побудови своєї економіки, до побудови свого господарського життя. І розуміти, що нам дає, що нам є вигідним, а що нам є невигідним. Тому що коли нам кричать про вільний ринок, що це таке величезне добро і так далі, то насправді жодна країна світу не стала багатою завдяки вільному ринку. Але для того, щоб це зрозуміти, треба прочитати Джозефа Стігліца, лауреата Нобелівської премії з економіки і колишнього голови групи економічних радників Білла Клінтона. Треба прочитати норвезького економіста Еріка Райнерта. А хто ж їх буде читати? Ні, нам трускавецька школа розкаже, що все продати, землю продати, надра продати, дітей на органи продати там і так далі. Все, що завгодно. Просто щоб вирвати реальний ресурс нашого народу. І ще один момент на завершення я таки додам. Ви знаєте, з того, як Урсула фон дер Ляєн сказала про те, як ми там виконуємо реформи, який величезний прогрес і так далі, я зрозумів дуже просту річ. Вони бояться, що українці передумають. Реально бояться, тому що Україна сировинно, ресурсно дуже багата країна.
І ми, насправді, Європейський Союз зробимо суттєво сильнішим. Ті структури, які, скажімо так, керують Європейським Союзом, це транснаціональні, насправді, структури, глобалістські. Ну, а в Україні близько 4% світових корисних копалин зосереджено. Трохи менше 4%. І знову ж таки, це ще не все розвідано. Наш кристалічний щит, він дуже-дуже сильний. Знову ж таки, земля і надра, яку вже офіційно нібито, хоч і всупереч Конституції, але зможуть купувати іноземці і міжнародні компанії з 1 січня 2024 року. Тому вони поспішають так само для того, щоб ми не передумали. А в нас, на жаль, така світоглядна каша і відсутність прагматизму. А прагматизм, перш за все, повинен полягати в тому, що Україна має бути державою українського народу, в якій влада і власність належать українському народу. І, власне, наше національне багатство використовується в інтересах всіх українців. Не групи олігархів, не московської агентури, а всіх українців. І коли хтось каже, що це неможливо, і там нам постійно брешуть, що держава там неефективний власник, а от ви кажете, що держава буде там розпоряджатися національним багатством в інтересах всіх українців. А чому ефективні суверенні фонди Швеції та Норвегії і володіють трильйонами доларів? Чому вони ефективні, а в нас не може бути ефективним? Можливо, питання не до самого інструменту, а до того, в чиїх руках він знаходиться. Якщо влада знаходиться в руках ворогів українців, то відповідно і буде реалізовуватися антиукраїнська політика і антиукраїнська економіка. А якщо стане навпаки, над цими непростими і далеко не риторичними запитаннями насправді треба постійно задумуватися, тому що ми знаходимося на дуже великому роздоріжжі і нас штучно розривають між міфами московського міра, який, очевидно, є абсолютно ворожий для нас, але який спекулює на наших традиційних культурних цінностях, і міфом так званого відкритого суспільства, яке насправді також є для нас ворожим і не тільки для нас. Але щоб це зрозуміти, ну, це не так легко. От така моя рефлексія. Прошу вас прокоментувати. Мені дуже важливо в цьому плані бачити зворотній зв'язок, тому що в даному випадку я йду досить таки сильно в розріз із поширеною в Україні думкою. Але я знаю, чому я йду, і я дуже-дуже добре можу це все проаргументувати, що я, власне, і постарався зробити в цьому відео. Тож прошу про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто підтримує фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.